Так, майже п'ята, кролик готовий. Будемо виймати. Ось такий вийшов у нас смачний гарний кролик. Ох, печіночка що розлазиться. Так, знімаємо печіночку. Так. Гаряче. Гаряче. Гаряче, гаряче. Так, і будемо доставати кролика. О, от такі вийшли гарні ножки. Не видно вам, не видно. От. Будемо складати їх. Так, такі філеєчки. Так. Беремо, значить, плоскогубчики такі спеціальні. Так. Це така реберця без кісточки. Так. Ножки, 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 спинка. Так, все складаємо, складаємо. Така от красота. Вот, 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 вот. Вот, все. Так, виймаємо щупа. Оп. І останній. Так. Останні кусочки. Так, от. Вийшло у нас отакі от тарілочка такого от смачного кролика. Замовляйте, приймаємо замовлення, закоптимо вам свіженько. Пишіть, дзвоніть.